І всім привіт, друзі! Ви на каналі GOOD ILLIA, і сьогодні ми з вами проговоримо про таку гру, як Starfield. Starfield – це RPG у відкритому космосі, де ви будете подорожувати по планетам, паралельно зачищаючи їх від піратів. В космосі теж будете зустрічати піратів, і в принципі ви весь час будете щось десь стикатись, щось десь для когось робити і щось десь для когось виконувати. І паралельно з цим ви будете проходити сам основний сюжет. Сюжет грі приємний як для RPG, тобто це не якийсь там рівень The Last of Us, але сам сюжет класний, в принципі, доволі таки не на 7 із 10. Керування кораблем тут досить приємне, і так як це звичайне RPG, то само собою керування якогось симуляторного рівня тут немає. Корабль можна прокачувати, взагалі можна інший корабель купити, але щоб керувати іншим кораблем, вам треба буде покращити свої навики. Навичків тут досить багато, і всі вони займуть досить багато часу, щоб всі прокачати. Мало того, що тут самих навичків багато, так ще тут є у кожного навичка своїх декілька рівнів. Для того, щоб прокачати наступний рівень певного навичка, вам треба буде виконати певну кількість, наприклад, вбивств з певної зброї, чи там вбивств там з холодної зброї, коротше, типу того. В залежності від самого навичка завдання будуть різні. Також в грі є вогнепальна зброя. Вогнепальна зброя тут досить цікава, приємно відчувається, знову ж таки, як для RPG, зброя не гірше, ніж у Fallout 4, наприклад. Зброю, здається, можна буде прокачувати, я ще до цього етапу не дійшов, але я думаю, це буде прикольно. І враховуючи, що Fallout 4 і Fallout 76 були такі системи прокачки, я думаю, тут вони теж в будь-якому випадку є. Я не помиляюсь, думаю, в цьому. Що стосується графіки, то вона в грі приємна. Немає якихось, в принципі, нарікань, але є одне но. В грі немає RTX і DLSS. Є FSR, але включаючи FSR, він ніяк майже на картинку не впливає. Тобто картинка може змінюватися на 5-10%, тобто глазу непомітно, якщо не ходити з лупою і все не роздивлятись. А так як воно на картинку майже не впливає, то і на FPS, само собою, воно ніяк не впливає. По факту FSR ніякої тут користі не несе, а от якщо б додали DLSS, можливо би було б все краще. Але я думаю, це стало через те, що розробники банально не встигли просто додати штучний інтелект, оскільки, щоб DLSS спрацював коректно, його ще треба навчити спрацювати з певною грою. Але мені достатньо того, що в принципі в грі не використовуються якісь старі системи зглажування по типу TAA чи FXAA, і гра виглядає не мильною, а чіткою. Граючи на Full HD, я ніби граю в 4К. От така тут деталізація текстур. Текстури тут дуже крутого рівня. Деталізація персонажей теж зросла, на відміну від того самого Skyrim чи якогось Fallout. Персонажі тепер реально прикольно виглядають. Тут з'явилась нормальна тепер анімація лиця, і в принципі всі персонажі виглядають дуже реалістично, не тільки завдяки високій деталізації текстур, а також завдяки проробленої роботі. Графіка тут в цьому плані круто зроблена. Звичайно, якщо порівнювати з якимось кіберпанком, то тут не такі прям шикарні лиця, але все ж таки це RPG в першу чергу, і для RPG тут дуже крутий рівень деталізації, анімації, міміки обличчя. Але й за цієї всієї графіки вспливає ще одна проблема. Проблема в оптимізації. Не дивлячись на мою досить нормальну систему, яка в принципі мала би задовольняти всі ігри, зараз ви бачите систему на екрані, вона не справляється нормально в 60 FPS на високих налаштуваннях. В принципі, так, то вона справляється, але коли ти заходиш в якесь місто, наприклад, в Атлантиду, це, до речі, досить велике місто, як розробники казали, це найбільше місто, яке вони робили у своїх різних іграх. Так от в цьому місті FPS падає до 30, іноді 28, якщо я граю на високих. Це знову ж таки на Full HD, тобто ніякого 4К і 2К я навіть і мріяти не можу з такою оптимізацією. Я думаю, розробникам просто або не вистачило часу, або вони просто ще не до кінця зрозуміли, як працювати з цією грою, оскільки гра нова і для них це новий experience. Але все ж таки рушій сам залишився той самий, що ми бачили і в Skyrim, і в Fallout. І типічна консоль зі своїми старими командами, які ми всі використовували і в Skyrim, і в Fallout, в принципі, залишилась. ТГМ та КЛ нікуди не ділися. Хочу додати, що ще планети в цій грі досить різноманітні і навіть є декілька галактик. Кожна планета має свою якусь унікальність, тому для кожної планети вам треба буде ще специфічний костюм. Не для всіх, але для деяких точно. Наприклад, на Землі, на тій самій Землі, на якій ми зараз з вами живемо, треба буде костюм від радіації, оскільки тут панує радіація. Чому, я не знаю до кінця, можливо, це десь потім нам розповісться. А на деяких ще планетах панує холод, тому вам треба буде костюм, який захищає від холоду. Все це комплексно робить досить цікаву гру, в яку цікаво грати, і відкритий світ хоч і з першого погляду здається не наповненим, але насправді цю гру досить прикольно грати. Можливо, з часом ще буде більше контенту, я впевнений в цьому, оскільки цю гру можна підтримувати і розвивати подалі. Сподіваюсь на цьому, що зараз вже в грі готово, розробники не зупиняться. І як мені, людині, яка не дуже любить космічну тематику, в принципі, я грав в Star Wars, але Star Wars це не та космічна тематика. По факту ви там постійно або десь на планеті, або десь на кораблі. Тобто там у вас немає такого відкритого світу, де ви можете самі літати по різним планетам. Тут таке є, тобто гра буде цікава навіть для людини, яка не любить космічну тематику або просто до неї нейтрально відноситься. Ще одна велика проблема – це відсутність локалізації. А так як це гра про діалоги, про постійне спілкування і про постійну вимогу до того, щоб ви розуміли свого співрозмовника, то якраз таки мови тут не вистачає нормальної, ну, верніше, української, щоб ви розуміли, про що говорить ваш співрозмовник. І якщо іноді все-таки я розумію, в принципі, більшість діалогів я розумію, так як знаю англійську мову на якийсь там непоганий рівень, то деякі діалоги, де йде направлення саме на оцю космічну тематику, де багато всяких специфічних і наукових слів, І в таких моментах мені досить важко. І за цього гра проходиться трошки важче і не так, знаєте, гладко, як би могла, оскільки із-за постійного мовного бар'єру ти не відчуваєш себе розслабленим. Ти постійно сидиш біля монітора і просто втикаєш, щоб десь не пропустити якесь слово, яке ти не знаєш, і, в принципі, щоб просто зрозуміти. Тобто ти постійно зосереджений на тому діалогові. В принципі, гра мені сподобалась. Навіть якщо ви не любите космічну тематику, вам варто її спробувати, оскільки це новий experience і дуже прикольна гра про космос. З вами був GOOD ILLIA. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також пишіть щось в коментарях, як вам ця гра і як вона пішла на вашій системі. До зустрічі у нових відео.